Коломию визнали кращим містом у сфері благоустрою дві тисячі дванадцятого року. Такі рейтинги серед населених пунктів обласна адміністрація проводить щороку. У дві тисячі одинадцятому Коломия була на почесному третьому місці. Кому завдячує місто над Прутом своїм минулорічним досягненням, дізнавалася Олена Козаченко.
п'ятдесятирічна коломиянка Наталія Макієвська десять років працює майстром Коломийського комунального підприємства. В її обов'язки нині входить організація прибирання міста. Протягом останніх двох років, каже пані Наталія, місто дійсно стало чистішим, адже працівників значно побільшало. Якщо два роки тому їх було лише десять, то нині місто прибирає дев'ятнадцять чоловік. Також міська рада виділяє чимало коштів для закупівлі необхідного прибирального обладнання, зазначила жінка.
На даний час нам дали тракторець по вивозу сміття. Зараз той рік нам закупили машину для асфальтування доріг. За рахунок і цього покращилася чистота міста. Коломияни почали більше дбати про своє, своє місто, більш менше вже так не, не смітять. От, ну і ми з своєї сторони стараємося під, підтримувати чистоту міста.
Найважче прибирати відпочинкові території, скаржиться жінка, особливо місцеві парки. Адже після розваг коломияни не викидають залишки та обгортки від харчів у смітники, а викидають куди попало.
На даний час прибираємо от парк Трильовського. Там досить багато віддихають молодіжі, які просто-напросто смітять. Ну, ми підходимо так культурно, їх просимо, там, щоб не смітили, чи навіть той соняшник, щоб як лущать, щоб викидували сміття в урни. Ну, стараємося їх молодіж виховувати.
Серед прибиральників є і чимало молоді. двадцятирічний Володимир пишається, що Коломию визнали першою в області по благоустрою і закликає всіх небайдужих коломиян долучатися до толоки і не лінуватися викидати сміття в контейнери.
Добре, аби люди е, зберігали чистоту. Є для цього спевні- е, спеціальні контейнери, мусор, щоб вони туди мусор скидали, а не де їм заманеться. Чистота міста якраз е, добре буде, бо буде і прославлення Коломиї, якщо буде чис- чистою, ну і туристи цим будуть захоплюватися.
Нещодавно під час чергової колегії ОДА Коломию оголосили кращим населеним пунктом у сфері благоустрою дві тисячі дванадцятого року. На другому місці Калуш, третім став Снятин. Голова міста Коломиї Ігор Слюзар каже, що бути кращим в області намагатимуться щороку, а для цього потрібно якомога більше капіталовкладень робити в комунальну сферу.
Основним показником визначення переможця це є капіталовкладення в комунальне господарство. Минулого року лише по водоканалу капітальні вкладення становили п'ятнадцять мільйонів гривень. В автошляхи вісім мільйонів гривень. В матеріальну базу комунальних підприємств три мільйони гривень. І це, напевно, дало можливість великий об'єм зробити і по благоустрою.
До речі, у дві тисячі одинадцятому році Коломия увійшла в трійку лідерів кращих населених пунктів у сфері благоустрою. Цього року вона стала першою. Крім почесного диплому, місто отримало тридцять тисяч гривень. Кошти направили не лише на потреби міського господарства, але й на преміювання комунальників, які своєю працею долучилися до цих успіхів, зазначив заступник міського голови Коломиї Михайло Білоус.
Мені здається, що, напевно, не однієї каденції ще потрібно буде для того, щоб це місто виглядало, як у нас завжди порівнюють. Ми все-таки знаходимося в Європі, порівнюють з європейським містом. Але, на мій погляд, динаміка правильна. Кожним роком наше місто буде ставати все красивішим, привабливішим і таким, яким би ми хотіли бачити його.
Коломияни пишаються, що столицю Покуття визнали кращою в області. Зміни на краще у місті помітні, кажуть жителі населеного пункту.
Ви знаєте, за той час, що я живу, місто наше стало набагато краще і світліше. Влада робить багато для того, щоб місто було краще. Місто змінилося на краще.
Міський голова Коломиї Ігор Слюзар запевнив, що і надалі плідно працюватиме і покращуватиме благоустрій міста так, щоб і в цьому році Коломию визнали найкращим містом області. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.